Доброго дня, овни! Вітаю вас! Ретро Марс із 7 грудня по 24 лютого наступного року мандрує у зворотньому русі із вашого п'ятого у четвертий сектор гороскопа. Підкреслю, що вся загальна інформація із важливими календарними періодами, а також акцентами, все те, що актуально для всіх, оскільки період значно розтягнутий у часі, це буде в інфобоксі у посиланні на загальне відео. А ми наразі, овни, зосереджуємося на такій вашій активності і ініціативності, яка передбачає докладання значно більшої кількості зусиль, ніж зазвичай. Адже наразі древньогрецький Арес, давньоримський Марс нібито десь упетляв, облаштовуючи себе на новому місці, ремонтуючи свої обладунки. Загалом, в принципі, ми самостійні. І ось цю краплину фактично самостійності нам ще потрібно раціонально розподілити. Із п'ятого сектора вашого гороскопа у четвертий, із 6 градусів знака зодіака Лев у 17 градусів знака зодіака Рак мандрує наразі ваш управитель Овни. Тут ми нашу рішучість, мужність, бажання розібратися раз і назавжди з певною ситуацією, а також діяти, не вбачаючи ніяких перешкод і намагаючись відновити справедливість, постояти за себе, за своїх близьких, за наші кордони, а також намагаючись розібратися в тій ситуації, в якій ми зазвичай діємо миттєво, ось тут все це нібито сповільнюється, дається нам важче і, в принципі, нам треба підходити до цього більш планомірно. Адже справи наших дітей, дітонародження, зачаття, прав на діточок, можливості вивезення їх, можливості облаштування їх на новому місці, крім того, навчальний процес, зміна тренера, секції, школи, учителя, їх спортивна кар'єра, наприклад, або ж наша. Нам наразі треба підтверджувати свої досягнення, проводити ще час на реабілітації, приміром. Також ми змінили тренера і тепер напрацьовуємо нові спортивні результати. Крім того, виступаємо за іншу збірну або ж будь-що, що спрямоване на відточування майстерності. А також ситуації, пов'язані із нашою роботою в сенсі великого валу обов'язків, всього, що нам необхідно зробити, куди прибути, з ким поговорити, що ми буквально не можемо нікому передоручити. Це потребує нашої особистої присутності. У зв'язку із станом здоров'я дітей, приміром, або нашим особисто, ми маємо навідувати ще спеціалістів. Тут можуть бути також і нагадування, зокрема фізичного тіла, овни, про те, що загальна вітальність знижується. Ми маємо наразі більше уваги приділяти відпочинку і рівномірному розподілу тієї енергії, сили і продуктивності, якою володіємо. Тому майте на увазі, що з огляду на таку от фізичну непослідовну продуктивність і відсутність відчуття своєї сили і свого резерву, своїх можливостей, ми можемо значно нагнітати атмосферу. Буквально відкриваючи двері, можна їх взагалі з петель зірвати і мати різні наслідки у вигляді ремонту на весь період ретроградного Марса. Або ж також нерівномірно розподіливши фізичні навантаження. Ось тут категорично не рекомендую згадувати про те, що ви якийсь час не були у спортзалі, і раптово розпочинати заняття спортом у вигляді підняття штанги або будь-чого, що завтра в результаті посприяє візиту до лікаря або ж взагалі якомусь такому тривалому лікуванню. А також тут Овни, ми спостерігаємо і за підвищеним травматизмом з огляду інших людей, тих предметів, якими ми користуємося. Адже тут можуть бути поломки, все те, що зазвичай вважається безпечним, зручним, також стосовно наших діточок, і, зокрема на канікулах, це все наразі може ламатися або даватися в знаки необережне поводження з цими предметами. Крім того, всі місця відпочинку, великого скупчення людей, святкування, ось тут дозуємо тривалість нашого перебування. Якщо бачимо, що ситуація накаляється і імовірна присутність таких людей, або ж вони вже занадто видимі, які або мають при собі певні вибухонебезпечні предмети, наприклад, колючі, ріжучі, або ж несуть таку агресію і буквально неприхованим чином поводять себе, ми свою присутність тут буквально нейтралізуємо. А також у контактах із колючими, гострими, ріжучими предметами. Якщо якісь поробки до свят, приміром, з дітьми робимо, або наші діти задіяні у якихось виступах, також аптечка при собі, ми на зв'язку. І у випадку, якщо бачимо перенапруження, перенавантаження і діточок, і наше особисте, вчасно відпочити, поспати, поїсти – це все обов'язковий атрибут поточного транзиту ретроградного Марса. А також звертаємо увагу овни і на потребу відновлювати, можливо, якісь активності, але на таких от етапах, які передбачають планомірність, поступовість і буквально якісь певні такі точкові впливи. Тобто буквально навантаження, виступи, якісь певні такі активні фізичні процеси, в тому числі час, проведений на вулиці, у розвагах якихось певних, це все має бути із розумом, одним словом, і крім того, не передбачати нашої втоми, коли ми знесилені, навіть додому дістатися не можемо.
Також враховуємо тут, овни, ще потребу швидко реагувати на раптові чинники. Ось тут у нас має бути запас активності, також запас якихось певних ресурсів, коли ми можемо відновитися, ми можемо десь посидіти, відпочити, наприклад, або ж маємо при собі якусь таку їжу, певного роду снеки, шоколадки, щось таке, що швидко відновлює наш заряд ніби, аби нам дістатися до кінцевого пункту призначення. Однак, наголошу, овни, усілякого роду енергетики, тонізуючі напої у великій кількості, можуть просто ось цей розбаланс енергії показати. В якийсь момент ми будемо занадто збудливі, а в потрібний просто виснажені і не зможемо видати потрібної реакції. Загалом, овни, звертаємо увагу по цьому періоду на стан справ, пов'язаних із нашим житлом, нашою оселею, майнових прав. Тут можуть бути питання, коли необхідно поборотися за власність, за місце проживання, за якісь певні також і документальні права, за прописку, виписку, право володіти якимось майном, на переїзд навіть, на утворення родини, на те, щоб мати діточок, або ж загалом, врешті-решт, повернутися до питання дітонародження. І зачаття може бути тут, і повернення до різних способів впливу на організм, коли ми дійсно у стані мати дітей знаходимося. А також звертаю увагу, овни, що по періоду ретроградності Марса, ось тут операції, які передбачають поетапність, або ж ті, які є ніби черговими, одна, друга, третя, наприклад, або ще якийсь тривалий підхід щодо відновлення, ось це все наразі повністю відповідає сигніфікації ретро-Марса. А все те, що є раптовим, або ж виникає таке бажання терміново вирішити якісь питання і не повертатися, або це косметологічні процедури, ось це все взагалі, в принципі, викидаємо з голови, тому що період не сприяє. Також стосовно наших близьких і стосовно всіх клопотів домашніх, ремонту і всіх починань. Будь-які фінансові, в першу чергу, значні покупки, вливання інвестицій взагалі не вітаються, якби вони будуть непродуктивними, не окуплять себе і тривалість буде значно більшою. А також стосовно, приміром, розпочатого ремонту. Тут він може затягнутися, ми можемо витратити більше коштів, а також будь-які тривалі контракти, вони також можуть бути проблемними із часом, тому варто поберегтися. На чому краще розставити акценти по цьому періоду, овни? Це, по-перше, завершення початих справ, буквально прибирання, але те, яке має межі у часі, або хтось із близьких може вам нагадати і зорієнтувати, що вже потрібно зупинитися. Вже все, на сьогодні, приміром, ви вашу норму виконали. Не розпочинаємо ті проекти, які невідомо коли закінчимо, або сила у нас є тільки сьогодні, а завтрашнього дня ми на роботі, і тому нам треба вкластися саме от за 2 години.
Також, овни, звертаємо увагу тут ще на потребу у створенні такої атмосфери стосовно наших домашніх, нашої оселі, відвідування таких місць відпочинку і розслаблення, які б нас надихали. Тобто ми маємо володіти навичкою на цей період відновлюватися і швидко, і водночас знаходитись в адекватному стані, реагувати на ті ситуації, які відбуваються, оскільки провокацій може бути надзвичайно багато зовнішніх в першу чергу. І тут особиста відповідальність саме на нас. Наскільки ми готові діяти в певних моментах рішуче, а в інших моментах ми дійсно бачимо, що це не варто взагалі ніяких наших енергетичних включень. Тому будь-що, що ви можете мати при собі у відрядженнях, у поїздках, в еміграції із вашого дому, чи то, приміром, фотографії, які ви буквально укомплектуєте, підпишете і це зробите наразі таким фокусом вашої уваги, чи то певний об'єкт якийсь такий домашній або домашнього ужитку, який є цінним, передається, можливо, із покоління в покоління, або загалом для вас складає предмет інтересу, надихає і заспокоює вас, то ось тут можна буквально переключатися на цю річ або ж на такий стан відновлення її, приміром, роботу буквально з чимось, або прочитання якоїсь книжки, або ж перегляд якогось фільму, або будь-що, що ви можете вдома ремонтувати, упорядковувати, ви можете дійсно цим користуватися на цей час. Тим більше, що в період ретроградного Марсу, такий тривалий, ми будемо мати ситуації, які буквально <clears throat> вимагають від нас зовнішньої реакції, а ми просто на цей час нібито виключені. Ми займаємося чимось цінним і важливим для нас. А також справи стосовно дітей, стосовно їх прав, їх права на навчання, також стосовно їх поведінки, наприклад, і все те, що може активізувати в нас потребу, наголосити на своєму, видати таку порцію сміливості і рішучості, яка передбачає забагато і наших сил, і, в принципі, може бути і недоречною, і непотрібною, і ми якби беремо на себе те навантаження, яке нашим не є. Ми не можемо делегувати на функції повноваження, ми буквально включені в цей процес. Тому також тут, овни, намагаємося раціонально підходити до діла і скомпонувати обов'язки так, щоб і діти, і онуки, наприклад, кожен зі своєю задачею по своєму ретроградному Марсу був при ділі і фактично не перекидав це якби на сусіда, на родича або ж якісь такі задачі, які, в принципі, можна було і не створювати на цей час.
Також, овни, звертаємо увагу на стан справ стосовно будь-яких глобальних питань, до яких ми знову і знову повертаємося. Переїзд, еміграція, робочі візи, посвідки, відновлення певних документів, відновлення своїх прав, облаштування, приміром, житла і ділянок, також підтвердження наших прав на проживання десь, а також компонування цього із дитячою історією, буквально можливість прописати, виписати дітей, займатися поїздками до дітей, можливо, це череда поїздок може бути, стан їх здоров'я, стан справ наших онуків, підготовка, зокрема, також до якихось певних святкувань. Ось тут, овни, наголошую також, що будь-які тривалі періоди, які позначені додатковим фізичним навантаженням, мають бути скомпенсовані рівноцінним відпочинком. Крім того, на цей час ми в першу чергу зосереджуємося на своїх цінностях, на своїх психологічних потребах, стабілізувати ситуацію вдома, замислитись про створення родини, наприклад, або ж займатися такою організацією процесу налагодження стосунків із нашими близькими і рідними, яке передбачає повернення до вирішення певних спірних питань. Будь-якого роду важливі ініціативи стосовно створення, стосовно вступу в шлюб, розриву стосунків, також будь-які розмови, які не передбачають більше аж ніяк спілкування надалі і, в принципі, є невідворотними, наразі є недоречними і не підкріплюються з астрологічної точки зору. Наразі час завершення, час, можливо, якихось боргових зрушень, коли ми комусь щось завинили і ми просто буквально розбираємося з цим, виконуємо наші обіцянки і все, не беремо вже більше борги і не приєднуємо цю ношу до активного директного Марса після 24 лютого. Також це час нез'ясованих питань, і також час розібратися з тим, а що спричиняє такі ситуації, чому одні й ті ж наші реакції, одні й ті ж граблі є запорукою повернення до або ж конфліктів, або нез'ясованих обставин, або непорозумінь. Також, овни, стосовно наших батьків, особлива увага, потреби догляду за ними, нагляду, оформлення певних документів, також підписання, наприклад, якихось довіреностей, делегування якихось повноважень і з'ясування, як з цим розбиратися надалі. Ось такого роду врегулювання всіх тих залежностей наших, в тому числі, наших поглядів, які ми не можемо взяти із собою надалі, у видозміні яких своїх цінностей ми маємо запевнитись в цей період, які нові підходи напрацювати, яку таку психологічну безпеку і стабільність в собі озвучити самим в першу чергу, що ми це можемо, ми з цим справимось, це нам потрібно.
І не в зовнішньому ворогу активності насправді причина певних ситуацій, а у нашому ставленні, у якби відмінності тих наших психологічних потреб, страхів, можливо, певних, від тих реальних дій, які ми повторюємо просто із дня на день. Дякую вам, Овни, і до зустрічі у загальному відео.